Через війну та стрес інсульти в Україні значно помолодшали. Які перші ознаки недуги та що потрібно знати, аби уникнути ускладнень, готові розповісти наші кореспонденти.
Гостре порушення мозкового кровообігу, що спричиняє ушкодження тканин мозку. Саме таке медичне визначення інсульту. Найчастіше він є ускладненням гіпертонічної хвороби і розвивається через різке підвищення артеріального тиску.
У групі ризику є люди, які мають серцево-судинні захворювання, надмірну масу тіла, які мають цукровий діабет, а також шкідливі звички, зокрема паління, яке збільшує розвиток даного захворювання майже в чотири рази.
Перші ознаки інсульту можна визначити за абревіатурою мозок.
Мовлення – це є порушення мови, сплутаність слів. Обличчя. Спостерігається раптова асиметрія обличчя і крива усмішка. Запаморочення, втрата рівноваги, а інколи втрата свідомості цілком. Очі. Раптове погіршення зору, подвоєння в очах, а також можлива втрата зору. Кінцівки. Раптова слабкість, оніміння, частіше з однієї сторони, і немає сили підняти руки. Для того, щоб розпознати інсульт, потрібно попросити людину усміхнутися, сказати просте речення чи підняти одну або дві кінцівки.
Якщо виявили такі ознаки, зволікати не варто. Необхідно одразу звертатись за допомогою до медиків. На Франківщині є вісім закладів, що надають лікарську допомогу за контрактом з ен ес зе у.